Були собі. Тут в основному внук зображений, маленький. Я, чесно кажучи, шкодую за тим часом, коли він був маленький, коли ми були птахи-нерозлучники. Я не міг нікуди відвихнутися ні на хвилину, коли ми були удвох у селі. Ну, тепер він самостійний. У хороших ми стосунках, він хороший, розумний молодий чоловік. І е, він дуже схожий тут, попри те, що це ж нереалістичне зображення. У нас у дитинстві була така, така, ну я не знаю, там считалка. Точка, точка, два крючочка, носик, ротик, оборотик і виходить чортик. Так отут теж, от подивіться, ну зображення людини. Дві крапки, штрих, лінія, крапка, ротик, овал, вушка, лінія, все. Але він фотографічно схожий. Оскільки я з ним багато з самого дитинства, я от знаю, який він, і от він теж, маленький ангелочок. Вон село, до речі, Бурімка. Це ж наше село. Ми з ним часто, так як ото козак, собака і кінь, дивилися на схід місяця, він сидів, грав на дримбі або на губній гармошці. Ось ми вчимося літати, сидимо на дереві, це я, а це він. Я йому показую, як треба махати крилами, щоб летіти. І це він. На футболці написано навіть Влад. І це він. У мене кілька є композицій, де хлопчик маленький, тобто Влад, запускає повітряного змія. І це він схожий дуже на, на себе. І ми з ним запустили повітряного змія, про це я мріяв кілька років. І коли нам це вдалося, і якось так сталося, що ми поїхали на толоку, де колись стояла хата прадіда, де народився мій батько. Ну, він же не в роддомі, не в пологовому будинку народжувався, в хаті. Зараз там толока, там нічого немає. У двадцять дев'ятому році все розвалили, розкуркулили. Ну, там був простір і легко було запускати повітряного змія. Ми з ним запустили повітряного змія. Коли змій піднявся над селом, і хлоп'яки побачили цього змія, там пів села хлопців збіглося, бо їм же ніхто змія не запускав. І я пам'ятаю, що я був, мабуть, ще щасливіший, ніж внук, бо мені вдалося подарувати йому цю радість, бо мені таку радість ніхто не дарував. Батько був зайнятий, дідусів у мене не було, я про це говорив. Тому в мене дуже багато, я от недавно, зовсім недавно зробив дві композиції. Він біжить, тримає повітряного змія, по нитці йдуть до змія листи, вони такого синього, жовтого кольору. І неймовірно радісно біжить собачка, пудель. У нас було два, два пуделі двадцять років. І часто у моїх композиціях, навіть у козацьких, з Мамаєм, з Мамаєм пуделі присутні.
Ну, це теж були собі, були собі. Ось оці хлоп'яки, про яких я казав. Вони скрізь. Вони все бачать, все чують, і от треба йому стоять з відкритим ротом і слухати, що два поважних діда розповідають, що було сто-п'ятсот років тому. І тут два діди перетирають, згадують один одному, як хтось комусь перейшов дорогу сімдесят чи вісімдесят років тому. І два хлопчики, минуле і майбутнє. Цим байдуже до них і їм байдуже. Непос, по латині внук. Цю композицію, вона, до речі, зроблена очеретяним пером. Я назвав Розумака. Розумака дідові ж доказує, що дід нічого не розуміє. Дід же ж не знає, що таке Counter-Strike. Але водночас він хороший хлопчик, він, він не знущається з діда, він просто дідові розказує. А дід каже, та отчепись ти раді Бога. Оце в мене персонаж, я не буду зараз говорити, бо в нього таке прізвище невідомо произносиме, дід, який усіх задовбав балачками. От він комсомольцям щось розказує про свою молодість, дівчатам, кожній, значить, претензії заявляє. А ти помниш, як я до тебе прийшов, а ти там двері мені не відкрила. Піонерам щось розказує. Задовбав він усіх, його вже ніхто не слухає. Єдиний слухач – це пес. Оцю композицію я назвав. А то ще чуєш, случай був. І зранку до вечора пес сидить, слухає, думає, та може ж мені перепаде сухаря якогось.
Мгм.
Оце фотографує Дмитро Петрович Соломко, учитель, мій учитель німецької мови і географії. І фотографує він якраз саме оце фото, яке ми бачили у вітрині нашої сім'ї, нас п'ятеро. Я, я коментував.
Мгм.
Дмитро Петрович зробив неймовірну кількість фото, які збереглися. В мене дуже багато фотографій з архіву, і шкільних, і таких сімейних. Фотографій неймовірної кількості. І я, на превеликий жаль, я прогавив його архів. Внука якось запитав, уже пізно було, а він каже, я не знаю, де архів, не знаю, пропало все. Ну, пропало. Я внука й не виню, бо мені треба було цим зайнятися раніше. Ну, це ось двоє людей, дід і баба, дід і баба, які за побутовими клопотами вони не втратили здатності дивуватися. Товариш мій Костя Ткаченко пожартував, що це? Вісь земна обернулася, полюси змінили свій, свій кут. Ну, це райдуга, але я її не малював класично. Да? Вони побачили райдугу. І райдузі і пораділи, і подивувалися. Бо клопотів вже ж, бачите, багато. Козу треба подоїти, або припнуть, або ще що-небудь зробити. І цим же ж гаврикам треба нагодувати. Але вони ще дивуються і радіють.
Це зроблено шкільним пером. Шкільних пер я заготовив дуже багато. Оце качине перо. Оце качине перо. Оце очеретяне перо. Оце шкільне перо. Ну і
Час.
ну ось давайте там біля, може, біля фото батьків і бабусі.
Давайте, давайте.
Час є, да?
Так, є.
Це піаніно дев'ятнадцятого століття, я окуляри покладу. Ну, власне, це центральна, можна вважати центральною частиною експозиції, досить скромною, досить лаконічною. Угорі це портрет бабусі з натури, єдиної ж бабусі, я про це говорив, Явдохи Василівни, яка молодою залишилася вдовою, встигла народити одного єдиного сина, ну, дочекалася онуків, і мене, старшого онука, назвали іменем її чоловіка Григорія, який помер в тридцять третьому році від Голодомору. Бабуся, я казав, була найтерплячішою моєю натурою, завжди безвідмовно сиділа, скільки завгодно. Єдине, тільки просила попередити її, коли я почну малювати очі. У неї такі були примружені вузькі очі. І вона турбувалася, щоб вона їх встигла трошки розширити, щоб натуральніше виглядало. Це шістдесят восьмого року малюнок, ну, мені тринадцять з половиною років. Малюнок зроблений простим олівцем, з підмальовкою я бачу кольору. Це шпалери обоє російською мовою, бо іншого паперу не було. І він був такий трошки жовтуватий, кострубатий. І він тут уже зовсім пожовтів, він дивом, дивом зберігся. Малюнків було в мене неймовірно багато. Ну і роздавав друзякам, миші переточили там у селі. Вони кудись там зникли, Бог їх зна. І от я так дивлюся з гумором зараз на цей малюнок. Я е, в припадку реалізму і натуралізму півліжка намалював. Краще б, краще б я якусь там деталь костюма бабусі зобразив. Ну, смішно зараз на все це дивитися. Ну, оскільки це найдавніша і єдина робота, яка збереглася, я її виставив. Бабуся тут дуже схожа, до речі, можна порівняти з фото. Два портрети, автопортрет і портрет брата, зроблені вже названим срібним олівцем. Я їх зробив буквально перед виставкою. Я зробив у вісімдесят третьому і вісімдесят четвертому році два парних портрети брата і свій. Вони тоновані, ну, з натури я їх робив, себе в два дзеркала робив. Ну, вони дуже громіздкі, і я їх, ну і так я возив вже все в рюкзаку.
То я зробив копію портрета брата, я йому потім подарую її срібним олівцем. І себе я теж повторив цей портрет теж срібним олівцем. Ну і фото. Фото батьків, фото, яке зробив брат десь році в вісімдесят дев'ятому. Батьки вже на пенсії, на городі. Роблять якусь конкретну справу, ну, судячи по атрибутах, картоплю вони перебирають. Але фото неймовірно символічне вийшло. Оце вічні трударі, вічні труженики. Без вихідних, без відпусток. Весь час отак. Або в зігнутому стані, <laughs> або сидячи на колінах. Отак постійно. І завдяки саме цьому життя було покладено на те, щоб ми з братом стали людьми, щоб вирвати нас із колгоспного рабства. За що я неймовірно вдячний батькам і найперше мамі, бо вона цим найбільше переймалася.